Національний банк України встановив такі курси валют. Долар трохи здорожчав і сьогодні коштує двадцять п'ять вісімдесят дев'ять. Євро теж зріс в ціні. Його офіційний курс двадцять сім гривень п'ятдесят шість копійок. На комерційному ринку валюта традиційно дорожча. За один долар там просять щонайменше двадцять сім гривень три копійки, мінімальна вартість євро двадцять вісім вісімдесят дві. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять в середньому по Україні коштує двадцять три гривні двадцять вісім копійок. Ціни на заправках різняться. Мінімальна вартість цього пального двадцять одна гривня дев'яносто копійок, максимальна двадцять чотири дев'яносто дев'ять. За літр дизельного палива водіям доведеться віддати в середньому двадцять гривень шістдесят копійок. Газ для автомобіля коштує дванадцять тридцять сім. Ощадбанк таки запроваджує комісію за оплату комунальних послуг. Про це повідомили в департаменті роздрібного бізнесу банку. Відтак, вже з початку наступного року за кожен платіж, здійснений в Ощадбанку, українцям доведеться віддати три гривні. Не сплачуватимуть їх лише ті пенсіонери, які мають пенсійну картку цього банку. Нагадаємо, Ощадбанк ще з першого грудня мав намір запровадити комісію за оплату комунальних послуг. Пояснює це тим, що вона потрібна, аби покрити собівартість операції. Додамо, що без комісії комунальні послуги можна оплатити через термінали, інтернет або за допомогою послуги «Мобільний банкінг».